17 серпня ворог продовжував обстрілювати прикордоння Сумщини. Цього дня росіяни здійснили 15 обстрілів 8 громад області – Білопільської, Великописарівської, Есманської, Краснопільської, Юнаківської, Миропільської, Шалигінської та Буринської. Зафіксовано 176 прильотів. На щастя, без жертв. Але є руйнування. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Під час обстрілу села Студенок Есманської територіальної громади об 11:35 зі ствольної артилерії пошкоджені вікна в приміщеннях школи, будинку культури, пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди і паркани мирних мешканців. Ввечері після 18-ї години артобстріл зі сторони Росії повторився, загорівся будинок. Зранку 18 серпня на Сумщині знову лунали постріли. По Білопільській громаді, а саме по селу Павлівка, росіяни здійснили 15 прильотів зі ствольної артилерії. Русня била по цивільним, пошкоджені приватні будинки мирних мешканців та зруйнована школа. На щастя, обійшлося без людських жертв, проінформував у своєму телеграм-каналі голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький.